Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. Вашій увазі пропонуємо аграрний гороскоп посадки картоплі в березні двадцять четвертого року. Час київський. Перший такий період в Козерозі, спадаючий місяць з п'ятого березня по всі двадцять чотири години, шостого березня з початку доби та до двадцятої години вечора. Дуже гарний період, ще й стосується це е, сприятливих енергій, дуже гарні енергії, е, сприятливих сузір'їв. Перед тим, як я продовжу, я хочу буквально декілька слів сказати і відповісти на деякі коментарі. Мене питають, чому наступні роки будуть голодними для людей і від чого це залежить. А от від того залежить, що треба висаджувати картоплю та інші овочеві культури тільки в сприятливі, сприятливий час. І це не тільки знак, а це ще технологічні е, такі потреби. Це у нас температура ґрунту. А температура ґрунту зараз у нас на півдні Одещини плюс п'ять на глибині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ви розумієте, що якщо посадити зараз картоплю, а картоплі всі, подивіться, технологічні всі карти і технологію вирощування нових сортів і навіть наших вітчизняних, там завжди написано, температура повинна прогрітися плюс десять, плюс дванадцять мінімум градусів ґрунту на глибині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Якщо ви посадите, отак як ми зараз маємо плюс п'ять на цій глибині, то можуть просто ваші насінини згнити, тому що далі будуть якраз періоди, далі холодна земля і багато вологи. А раз так у відкритому ґрунті просто ваша картопля може згнити. Як це було, до речі, декілька років тому, і дехто мені вже писав про такий результат. Тому, будь ласка, будьте уважні, ви ж розумні наші городники, наші садівники, дачники. Бережіть, будь ласка, насінневий матеріал. І не спішіть, тому що сусідка посадила і треба теж садити. Ні, думайте, у вас є свої в голові потрібні речовини для того, щоб ви думали і добре аналізували ситуацію. Ще один гарний період, йдемо далі в березні, це тринадцяте березня з третьої години ночі до кінця доби, чотирнадцяте березня всі двадцять чотири години, теж дуже гарні періоди сузір'їв. І в кінці місяця в Скорпіоні, тут картопля не буде зберігатися, дуже швидко буде псуватися. двадцять восьмого березня з п'ятнадцятої тридцяти починається до кінця доби, двадцять дев'ятого березня з початку доби до сімнадцятої години. І дуже теж гарна у нас гарне сузір'я, вішак, за яке відповідає Юпітер. Ось він весь гороскоп. І цей гороскоп, ще раз говорю, для тих, хто має теплиці, І ті, хто живе в теплих країнах, де є можливість таку от температуру витримувати. Це мінімум при посадці, а далі для вегетації потрібна вища температура в ґрунті від п'ятнадцяти до двадцяти — двадцяти п'яти градусів. Отож, будь ласка, просто візьміть і зміряйте температуру хоча б цим градусником, який у вас є на дворі. Візьміть, потихеньку закопайте і подивіться, потримайте десять-п'ятнадцять хвилин і відкопайте і подивіться, яка температура ґрунту. Що ж, і бажаємо вам успіхів, гарної погоди, але ця погода буде нас весь час давати нам екзамени, екзаменувати, тому, будь ласка, будьте, будьте уважні, будьте пильні. Нам ці екзамени неспроста дає природа і Всевишній для того, щоб ми вже ставали з вами розумними, просипалися і розуміли, що ми робимо. Те, що сусідка зробила, це не значить, що вам теж треба робити. На цій ноті ми завершуємо це відео. Будьте здорові, на все добре!